Сторінка 17. Тема 2. Географічні координати. Параграф 4. Що таке градусна сітка? Це півкола, їх багато, важко їх порахувати. Однакові всі брати з'єднують два полюси. Загадка. Що таке градусна сітка? Уважно подивіться на географічну карту або глобус. Вони вкриті сіткою тонких ліній. Ці лінії утворюють градусну сітку. Малюнок 14. Поперечні лінії – це паралелі, а вертикальні – меридіани. Градусна сітка є характерною ознакою будь-якої географічної карти. Ці лінії, що утворюють градусну сітку, математично розраховані і вперше з'явилися на картах Ератосфена і Птоломея. Усі лінії градусної сітки уявні, в природі їх не існує. Люди придумали їх для того, щоб точно визначати місце розташування будь-якої точки на земній поверхні. Словничок. Градусна сітка – це система меридіанів та паралелей на географічних картах, яка служить для відліку географічних координат. Як розташовані паралелі та меридіани? Знайдіть на малюнку 15 екватор. Ви знаєте, що ця уявна лінія проведена на однаковій відстані від північного і південного полюсу. Слово екватор у перекладі з латинської означає урівнювач. Він ділить землю на дві однакові частини – північну і південну півкулі. По обидві сторони від екватора розташовані паралелі. З грецької паралель – той, що йде поряд. І це дійсно так, адже всі точки одної паралелі містяться на однаковій відстані від екватора. Їх можна провести через будь-яку точку земної кулі від екватора до полюсів. Довжина паралелей зменшується. Кожна паралель показує напрямок захід-схід. Зрозуміло, що екватор – це найдовша паралель. Його довжина понад 40 тисяч кілометрів. Найкоротші паралелі розташовані поблизу північного і південного полюсів. Самі ж полюси – це точки, а значить не мають довжини. Словничок. Паралель – це уявна лінія на земній кулі, проведена на однаковій відстані від екватора. Знайдіть на карті півкуль північний і південні полюси. Їх з'єднують дугоподібні лінії. Півкола, меридіани. Малюнок 16. Меридіани показують напрямок північ-південь. У перекладі з латинської слово меридіан означає полуденна лінія. Ви вже знаєте, що її напрямок збігається з напрямком тіні від предметів опівдні. Меридіани, як і паралелі, можна провести через будь-яку точку земної кулі. Але, на відміну від паралелей, всі меридіани однакової довжини – приблизно 20 тисяч кілометрів. На північному і південному полюсах меридіани сходяться в одній точці. Словничок. Меридіан – це уявна лінія, півколо на земній кулі, яка з'єднує північний і південний полюси за найкоротшою відстанню. Який вигляд має градусна сітка на глобусі і географічних картах? На глобусі всі паралелі мають форму кіл, радіус яких зменшується до полюсів, а всі меридіани – форму дуг.
Дуг однакової довжини. На карті тільки екватор пряма лінія, інші паралелі мають вигляд дуг. Серед меридіанів один тільки серединний пряма лінія, а інші дуги однакової довжини. Є карти, на яких меридіани і паралелі виглядають по-іншому. Це результат різних способів і прийомів зображення випуклої поверхні Землі на площині. Вам уже відомо, що випуклу поверхню неможливо зробити плоскою без спотворень. Що ближче до полюсів, то більш помітні спотворення на цій карті. Отже, градусна сітка на картах може мати різний вигляд. На глобусі вона завжди складається з кіл та напівкіл, але важливо пам'ятати, що визначати напрямок на карті потрібно за паралелями і меридіанами, малюнок 17. Як ведуть відлік відстаней за паралелями і меридіанами? Оскільки ми маємо справу з дугами і колами, то всі розрахунки на картах і глобусі потрібно робити в градусних величинах. Тому і сітка називається градусною. Всі паралелі кола величиною 360 градусів, зокрема і екватор. Його називають нульовою паралелью, і від нього ведуть відлік інших паралелей. Від екватора до кожного із полюсів відстань становить 90 градусів. Усі меридіани за довжиною однакові, тому домовилися вести відлік від нульового меридіану. Дивовижні факти. Нульовий меридіан проходить через Королівську обсерваторію в передмісті Лондона, Грінвічі, Велика Британія. Саме тому нульовий меридіан отримав другу назву Гринвіцький, малюнок 18. Від нульового початкового меридіану ведуть відлік відстані у градусах на схід від 0 до 180 градусів і на захід від 0 до 180 градусів. Нульовий і 180 меридіани ділять земну кулю на західну і східну півкулю. На картах і глобусі лінії меридіанів і паралелі, як правило, проводять через 10 градусів. Для меридіанів градуси підписують уздовж екватора або на верхній і нижній рамках карти, а для паралелей на бокових рамках. Отже, від екватора вздовж меридіанів ведуть відлік відстаней у градусах на північ і південь від 0 до 90 градусів. Від Гринвіцького меридіана вздовж паралелей ведуть відлік відстаней у градусах на схід і захід від 0 до 180. Для створення карт і роботи з ними використовують градусні величини. Але для вимірювань, які проводять на місцевості, краще використовувати міри довжини. 1 градус по меридіану і екватору дорівнює приблизно 111 км. Як це можна визначити? Довжина 1 градуса дуги паралелі на різних широтах буде неоднаковою. Малюнок 19. Що ближче до полюсів, то вона буде меншою. Малюнок 19. Довжина дуги 1 градуса паралелі на різних широтах. Географічна широта для обох півкуль і довжина дуги на 1 градус паралелі в кілометрах. 0 градусів 111,3 км, 10 градусів 109,6, 20 104,6, 30 градусів 96,6 км, 40 градусів 85,4, 50 градусів 71,7, 60 градусів 55,8 км.
70 градусів 38,2 км, 80 градусів 19,4 км, 90 градусів 0 км.